Травматичну зброю під заборону, натомість вогнепальній для широкого вжитку зелене світло. З десяток, зверніть увагу, громадських організацій саме таких правил існування хочуть для України. Зазвичай подібні речі пропонують до парламентського розгляду виробники стрільного та смертельного заліза, а тут просто дива громадянського сумління. Що то, ретельно спланована лобістська схема, чи ми так вже готові, щоб у шафах мати кольти з беретами? Хто насправді ховається за спинами активістів-мілітаристів, досліджував Іван Гребенюк.
Спальний район Чернівців. Просто посеред білого дня тут уже вдруге пограбували відділення Ощадбанку. Установа рахує збитки. Мешканці п'ятиповерхівки, у якій і розташувався банк, у стані шоку.
Потім оце сказали, то ми глянули в вікно, то бачимо, міліція там приїхала, та все.
Нападників двоє озброєних. Схожих випадків в Україні більшає. Зі зброєю в руках українці українців лякають, грабують і навіть убивають. На Черкащині і через півроку згадують історію цієї дівчини, яка вийшла на пробіжку, а дістала в лоба гумову кулю.
Побачила, що кров капає, що я вся сама вся в крові.
Виявилося, що цілив сусід із балкона, і це при тому, що в Україні офіційно простим громадянам вогнепальну зброю отримати зась, а травматичну хоч і можна, однак доведеться пройти складні процедури з боку ем ве ес. Неофіційна статистика свідчить про інше.
В Україні більше ніж три з половиною мільйонів одиниць нелегальної зброї. За перше півріччя дві тисячі тринадцятого року в Україні було вбито дві тисячі шістдесят дев'ять людей. О, чотири тисячі шістдесят дев'ять, перепрошую, це важливо. чотири тисячі шістдесят дев'ять.
В асоціації пропонують вирішити проблему радикально. Вогнепальну зброю роздавати всім психічно здоровим, навченим і проінструктованим у спеціальних школах дорослим українцям. Натомість травматичну заборонити. Усе згадане ініціатори пропонують утілити в законі про зброю, якого в Україні і досі немає, і до обговорення та правок якого запрошують усіх.
Це не є команда на тотальне озброєння суспільства. Наявність закону про зброю – це ознака нашої цивілізації, і це якраз є спільне напрацювання архітектури того, як і саме суспільство може контролювати всі фази підготовки, видачі документів, які будуть дозволяти на право користування цією зброєю.
Говорити про те, чого немає, а існує лише на словах, ми не можемо.
А це реакція на ініціативу у міліції. У відомства свій законопроект, яким навпаки пропонують травматичну зброю не забороняти, а роздавати всім, хто підійде під чіткі вимоги, а вогнепальною дозволити користуватися лише обраним на кшталт правоохоронців чи суддів.
Там визначений віковий ценз, з якого віку людина має право на ту чи іншу зброю, наприклад, на травматичну зброю або нарізну мисливську з двадцяти п'яти років, на гладкоствольну Зброю з двадцяти одного року. Ми, як правоохоронці, зрозуміло, зацікавлені у тому, щоб зброї було якомога менше.
В обох випадках останнє слово за депутатами. Що дістанемо в результаті ухвали, звісно, покаже час. Однак приклади країн, де зброя вже в законі, насторожують. Через вільний обіг вогнепалу у США навіть стрілянина у школах стала звичним явищем. Чи то Росія, де офіційно вільна тільки травматика. Проте і це не завадило, приміром, ось цьому чоловікові розстріляти цілий офіс. Іван Гребенюк, Алла Спринчинат, Дмитро Большаков та Вадим Зарицький. Новини два плюс два.